Позитив із криці. В Івано-Франківську відкрили музей кованих скульптур під відкритим небом. Так, на пішохідній частині вулиці Шевченка з'явилися 5 оптимістичних скульптур, які упродовж минулих років створили майстри металу. Поміж неординарних та символічних кованих візій і загадковий амоніт авторства російського митця.
Идея была простая – поиска новой формы. То есть, если вот взять простую железку, в данном случае была взята труба, можно видеть, что это труба, разрезать ее, раскрыть и получить новую форму из простой, казалось бы, такой обычной железки. Генеральная идея, чтобы люди не знали, что это такое, а сами придумывали себе идею, придумывали свою историю, видели в этой работе каждый свое. А не я вам рассказал, что это такое, и все такие знали, приходили и радовались, а, так это вот это, аммонит, там, или ракушка. Ну, каждый свое увидит. Для кого-то, как сказали, это корона, для меня это ракушка, а для кого-то, может быть, просто кусок железяки.
Люди не обмежені в своїй творчості, багато цікавих задумок, і ми маємо навіть шанс кожен рік отримати не одну велику скульптуру, як раніше отримало місто, а по декілька, по дві-три деколи навіть кожен рік. Причому працюють команди в різних техніках, люди з різних країн. І таким чином, виходить, абсолютно неподібні, незвичні композиції.
Дарункам від ковалів неабияк зраділи мешканці та гості міста. І хоча не увесь позитив зі сталі їм зрозумілий, переконують, таких скульптур має бути якомога більше.
Ми не розуміємо, що це, але ми зрозуміли, що там прикольно можна фотографії робити. Да. Дмитро каже, що треба облизати, збудеться бажання, але я поки що не ризикнула. Я вважаю, що міських скульптур має бути більше, тому що це надихає людей. І ну, це правильно, для європейського міста це правильно.
Уже невдовзі галерея із оптимістичних творів на вулиці Шевченка таки побільшає. Організатори свято ковалів запевняють, свою прописку тут отримують і нові скульптури, що їх на фестивальному пленері цьогоріч виготовлятимуть ковалі з усього світу.